Хто вважає себе віруючим християнином, але його душа мучиться? Книга Откровення каже, що є чотири віршника апокаліпсису, і за смертю іде пекло. Душою того, хто духовно вмирає, займається пекло. Чим займається пекло? Мучить душі грішників. Де? Коли грішник буде в пеклі чи тут на землі? Тут на землі. Ворота пекла не здолають тільки церкву. Ісус Христос каже, що якщо у твоєму житті є откровення, якщо ти стоїш на камені, на Слові Божому, і ти є живий камінь у домі Божому, ворота пекла тебе не здолають. Є ті, хто увірував, а є церква, учні, ті, хто є справжніми християнами, в яких живе Христос. Ісус, церква і Слово Боже – це не іграшки. Служити Богу – це найбільше щастя і найбільша цінність. Так, усе інше треба робити, але не плутайте ці річі, якщо вас цікавить щастя. Все інше – це ілюзія. Сьогодні гормони стрибунули: «Вау, я хочу це!» А завтра вже не хочу, вже щось інше хочу. Але ми говоримо про реальність, про щастя, яке буде і сьогодні, і завтра, і через сто років, і через тисячу років. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненка «Місії Слова Боже», щоб наповнити своє життя откровінням з неба, знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, і я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Господь. Амінь.